Ранок я вічка лише відкриваю, присутність матусі уже відчуваю. Он цокає ложечка десь об каструлю і вже видає роботу мамулі. Вода булькає у крані, то матуся встала рано, миє посуд клопітливо. Чуть матусю ми щасливі. Ось дзень чути, мама каструлю закрила. Напевно, вже супчик смачний доварила. Ложечка цока об чашку, то мама чай заварить поспішає нам з вами. Матінці нашій щоранку не спиться, вже підмітає поли, як годиться. Чую, вже одяг для мене готує, його утюжком старанно прасує. Та найулюбленіший звук для нас із вами, коли доторкнеться до щічки губами.